Протягом 2016 року слідчими підрозділами Нацполіції в Закарпатській області відкрито 51 кримінальне провадження за фактом незаконної рубки лісу. Наразі ще триває досудова експертиза. П'ятьом особам вже висловлено підозру.
Обсяг лісу, значить, в загальному це по 8 кубометрів, 7 кубометрів лісу. Основна маса проваджень – це Рахівський район, Тячівський, Свалявський, Міжгірський і решта – це поодинокі випадки.
Розслідують також факти недотримання закону службовими особами відповідних лісгоспів. У 2016 році відкрито 6 кримінальних проваджень за цією категорією.